Вітаю на каналі Малої академії наук. Я Інна, учасниця молодіжного проєкту «Публічна історія». І це черговий випуск «Що ти знаєш про?», де ми розповідаємо про визначні події, відомі споруди та непересічних особистостей з різних областей України. Сьогодні на нас чекає Хмельниччина, тож не будемо зволікати. Почнемо з Меджибіжського замку, однієї з найцінніших оборонних споруд України. Перше про місто Межибоже, теперішнє селище Меджибіж, згадує Літопис Руський тисяча сто сорок шостого року. Там, звісно, були якісь укріплення, але вони не сильно рятували від нападів. У тринадцятому столітті під час війни з татарами ці укріплення знищили. Протягом двох наступних століть будують вже фортецю. У тисяча чотириста тридцять другому році Меджибіж переходить до поляків. Саме в цей час споруда стає мурованою та перетворюється на королівський замок. Переломним періодом для міста виявився тисяча п'ятсот дев'яносто третій рік. Тоді Меджибіж отримав магдебурзьке право. Атмосфера в місті пожвавилася, активізувалася торгівля, а фортеця стає центром соціально-політичного життя. У період козаччини замок часто змінював власників. А ще він був свідком багатьох подій тієї доби. Тут билися з поляками Максим Кривоніс та Данило Нечай, найближчі соратники Хмельницького. А тисяча шістсот п'ятдесятого року тут був і сам Хмельницький з військами. Проте тисяча шістсот сімдесят другого року фортецю отримали турки внаслідок Бучацького договору. Тоді церкву на території бастіону перебудували в мечеть. З тисяча сімсот тридцять першого року і ціле століття фортеця знаходилася у власності могутнього роду Чарторийських. Тоді замок із церквою реконструювали та надали їм барокових рис. А коли майно князів Чарторийських конфіскувала влада Російської імперії за участь у польському повстанні, тут розмістилися російські війська.
Цікавий факт. тисяча вісімсот сорок шостого року Меджибіжський замок відвідав Тарас Шевченко під час археологічної експедиції. Одна із стін замку закарбувала цю подію. Там тепер висить пам'ятна табличка. Радянська влада перетворила замок на тюрму, потім на пожежну частину та склад. А в шістдесяті роки минулого століття дозволила селянам розібрати його для побудови різних споруд. Сьогодні Меджибіжський замок є історико-культурним заповідником. Тут відбуваються двобої справжніх лицарів під час фестивалів. Рухаємося південніше та потрапляємо до Кам'янця-Подільського. Хто б міг подумати, що маленьке містечко на Хмельниччині було столицею Української Народної Республіки. Від червня й аж до листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року воно стало прихистком директорії. Цей період увійшов в історію під назвою Кам'янецька доба директорії. Сюди перемістили всі головні державні відомства, міністерства та військо. Тут приймали посольства Антанти та Західноукраїнської Народної Республіки. Тут чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вперше всі посадовці прийняли присягу на вірність українській державі. Ад'ютант Симона Петлюри Олександр Доценко згадує цю подію. Місто прибрало святковий вигляд. Скрізь квітки і килими. Настрій піднесений. До речі, ви теж помітили, що Симон Петлюра, очільник директорії, любив фотографуватися? Так от, більшість його світлин були зроблені в Кам'янці-Подільському, а ось кілька з них. Проте атмосфера тоді була не з приємних. З усіх сторін наступали ворожі війська. Це змусило директорію залишити Кам'янець-Подільський та емігрувати за кордон. Прем'єр-міністр У Ен Ер Ісаак Мазепа у своїх спогадах називає Кам'янецьку добу директорії однією з найтрагічніших в історії визвольних змагань. Але водночас пише, що це була доба, коли українські збройні сили вперше за кілька століть зійшлися з усіх українських земель для спільної боротьби за незалежну Україну.
Директорія поїхала з Кам'янця, а ми ні. Адже тут у тисяча дев'ятсот четвертому році народився відомий діяч української культури Микола Бажан. У нас часто згадують про нього як трохи нудного і прорадянського митця. Але це не так. Наприклад, у двадцятих він активно тусив із футуристами. Вони тоді були такими собі панками українського мистецтва, любили бунти та скандали. Свій перший вірш Микола опублікував у жовтневому збірнику панфутуристів тисяча дев'ятсот двадцять третього року. А за три роки вже вийшла ціла книга «Сімнадцятий патруль» на тему громадянської війни. Згодом він входить до об'єднання панфутуристів і стає членом Вільної академії пролетарської літератури «Вапліте». Бажан також був крутим перекладачем, а його переклад грузинської поеми Шота Руставелі «Витязь у тигровій шкурі» просто блискучий. Обдарований поет не міг не привернути увагу влади. Більшовики намагаються переманити Бажана на свій бік, аби використовувати його талант в ідеологічних інтересах. Тож починаються залякування та звинувачення ледь не у всіх гріхах проти радянської влади. Коли його життя опинилося під реальною загрозою, Бажан змушений був прийняти безжальну реальність. Він починає писати відверто прорадянські твори. Так з'являються «Безсмертя» та «Клич вождя». Але цього було замало. Він мав критикувати інших митців, які не оспівували радянщину. Так, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому в Києві Микола Бажан приєднався до нищівної критики творів Олександра Довженка. Хоча ще у двадцятих-тридцятих роках вони приятелювали. Та що там, Бажан навіть видав тоді про Довженка книжку з позитивними відгуками про творчість. Відтоді й до самої смерті Бажана картала совість. А найбільше за те, що негативна критика заплямувала ім'я друга письменника Юрія Яновського. Набагато пізніше у своїх спогадах Микола публічно покається. Мені нелегко про це писати, але і я тоді виступив так, як не повинен був виступати. Не зітер і не зітру цього із своєї пам'яті, не скину цього тягаря. Щоб хоч якось спокутати провину, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому Бажан, як голова спілки письменників України, звертається до Це Ка Ка Пе У з проханням розглянути справу про реабілітацію свого часу заарештованих і засуджених письменників. Архіви підтверджують, що протягом життя за творчістю митця стежило близько тридцяти агентів. У доносах описують ледь не кожен його крок. Його особистість – яскравий приклад протистояння радянської тоталітарної машини та творчого серця митця.
Хто переміг, сказати складно. Але точно можна сказати одне – в тих політичних умовах іншого виходу він не мав. На цій ноті завершимо. Знаєте ще щось цікаве про Хмельниччину? Тоді чекаємо в коментарях. А ще підписуйтесь на канал, гепайте в дзвіночок, аби не пропустити нові відео, та залишайте свої вподобайки. До нових зустрічей! Па-па!